Добрий день, мої маленькі друзі! Я, Марина Сергіївна, запрошую вас у світ творчості. Сьогодні ми пофантазуємо про кольори.
Кольорова фантазія. Червоний, гарячий, яскравий, зі смаком суниці, помідора, гострого перцю, з запахом троянди. Дружить із жучком-сонечком. Оранжевий, теплий, радісний, щасливий, солодкий, як морква, із запахом чорнобривців. Дружить з лисичкою. Жовтий, теплий, яскравий, як сонечко. Пахне кульбабками. Солодкий, як яблучко. Шурхотить в осінньому листі. Зелений, спокійний, м'який, пахне свіжою травою, хвоєю. Соковитий, як яблучко чи огірочок. Дружить із жабками і крокодилом. Синій, холодний, спокійний, сумний, із голосом морських хвиль, запахом дощу, свіжістю неба. Дружить із волошками, лісовими дзвониками, річками. Фіолетовий, загадковий, таємничий, глибокий. Пахне фіалками. Дружить з бузком і лавандою.
Ось така у нас вийшла фантазія. Вам сподобалось? Я гадаю, так. А ви помітили, що це кольори веселки? І сьогодні я пропоную вам намалювати веселку.
Я взяла ось такі фарби. Починаємо. Для появи веселки потрібні крапельки води. Сонячні промені проходять крізь крапельки і змінюють колір. Кольори завжди з'являються в одному і тому ж порядку – від червоного до фіолетового. І в небі повисає чарівна веселка. Я домалювала хмаринку з дощиком і сонечко, а знизу соковиту травичку. За бажанням ви теж можете додати ще щось. Ось такий в нас вийшов малюнок. А я чекатиму на ваші.